Наступні вихідні багаті на свята. У суботу, 17 грудня, вшановується пам'ять святої Варвари, у неділю – Савки, а в понеділок – святого Миколая. З цього дня починаються зимові свята. Святий Миколай, згідно з повір'ям, у ніч на 19 грудня кладе під подушку солодощі та подарунки слухняним дітям. Існує прикмета: якщо помиритись у цей день, то навіть вороги стануть у подальшому добрими друзями. Святого Миколая також називають чудотворцем, тому вважається, що загадане в цей день будь-яке заповітне бажання обов'язково здійсниться. Існували такі прикмети. Якщо на Миколая дороги засипле снігом, то зима буде холодною і затяжною. А якщо у цей день мороз — до врожаю хліба й городини. У суботу, 17 грудня, у Шостці хмарна погода буде триматись до самого вечора. Уночі очікується дрібний дощ, вранці без опадів. Удень він піде знову, проте вже сильніше, а ввечері його змінить сильний дощ зі снігом. Температура повітря вдень плюс 1, вночі мінус 4. Вітер південний до 3 метрів на секунду. У неділю, 18 грудня, протягом усього дня у Шостці буде триматись хмарна погода. Дрібний сніг, який вранці прийде на зміну нічному дрібному мокрому снігові, йтиме практично весь день. Проте ближче до вечора повинен закінчитись. Температура повітря вдень мінус 4, вночі мінус 10. Вітер західний до 5 метрів на секунду. У понеділок, 19 грудня, зранку небо у Шостці затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без опадів. Температура повітря вдень мінус 9, вночі мінус 8. Вітер західний до 4 метрів на секунду.